Бути українцем в світі стало круто. Подивіться інтерв'ю, яке давала Міла Куніс, яка ще років 10 тому розказувала, що її батьки тікали з Чернівців через антисемітські якісь там елементи, а зараз розказує, як її дочка випитує: "Мама, то ти українка? Так, то я наполовину теж українка. Так, yes, каже дочка Міли Куніс. Міла Куніс забулася, що вона там говорила. Насправді, окей, пробачаємо, проїхали. Вона багато робить корисного для українського суспільства, тому честь, хвала, шана і їй, і чоловіку її, дай Боже здоров'я. А в американському конгресі в березні, квітні місяці відбувався дуже цікавий процес, коли американські конгресмени шукали в своєму генеалогічному дереві хоч когось, хоч когось, хто мав прабабу, прадіда, навіть якщо вони Якщо вони народились там, умовно кажучи, в Львівській області.
Якусь бабу з дідом, сусіда.